20 лютого Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, українців, які змінили перебіг історії нашої держави. 9 років тому під час Революції Гідності в центрі Києва відбулися масові розстріли протестувальників. Цьогорічна кампанія вшанування проходить під гаслом «Небесна Сотня. Перші герої російсько-української війни». З цієї нагоди звучить державний гімн України. Прагнення Російської Федерації зберігати абсолютний вплив на Україну через численні маніпуляції навколо державної мови, регіональних особливостей, розвитку політики національної пам'яті, а також через фінансування та вербування українських політиків, дії яких контролював Кремль. Придушення громадянських прав і свобод стали ключовим чинником, що призвів до найбільших масових протестів у сучасній історії України. Помаранчевої революції 2004 та Революції Гідності 2013-2014 років. Революція Гідності стала наймасштабнішою боротьбою українських громадян за свої права і свій демократичний вибір. Герої Небесної Сотні – уособлення людської, громадської та національної відваги і самовідданості. Час пливе, а пам'ять вічна. Надзвичайно важливо, особливо під час війни, не забувати те, з чого все починалось.
Бо це фактично була перша битва російсько-української війни. Це була битва за наші цінності, за європейське майбутнє, за свободу. І сьогодні ця битва продовжується. До слова запрошується начальник відділу розвитку культури та туризму Балтської міської ради Анастасія Фокша.
Сьогодні в умовах війни ми маємо частіше згадувати доленосні події, які стали символом боротьби за свободу та гідність. Бо почуття гідності та честі, право на самовизначення є головними цінностями українців. Ці риси об'єднують наших героїв, борців за свободу та незалежність України різних часів. Майдан перестав бути назвою місцевості, він став символом свободи. Революція Гідності засвідчила, українці не просто обрали шлях до Європи, а й готові за нього боротися, відстоюючи власні права та свободи. У світі Україну почали сприймати як державу з власною самобутністю, історією та гідністю, здатну захистити свій суверенітет. 20 лютого 2014 року стало не просто датою чергової офіційної події в календарі, а й своєрідною точкою неповернення до пострадянської моделі відносин між владою та суспільством. Адже за все це не просто стояли люди на Майдані, за це заплачено дуже велику ціну. Задля утвердження свободи та демократії Герої Небесної Сотні пожертвували собою і цим змінили перебіг історії нашої держави. Небесна Сотня стала для всієї України не лише символом жертовності, героїзму та патріотизму, а й прикладом та джерелом натхнення для наших воїнів. Віри і наснаги нам, дорогі балтяни! Слава Україні! Героям слава!
Слово від молоді мають Антоніна Березовська та Діана Вівсяна, учениці Балтського ліцею номер 1 імені Олесі Гончара.
Їх назвали Небесною Сотнею. Українці, які загинули в Києві на Майдані, на вулицях Грушевського та Інститутській. Гинули за честь, за свободу, за право бути українцем і за свою батьківщину. Героїчна сотня, зробивши перший крок, полинула у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями на небі. Небесна сотня білих журавлів стала для всієї України не лише символом жертовності, героїзму і патріотизму, а й прикладом та джерелом натхнення для наших воїнів, які гідно захищають територіальну цілісність України на Сході, утверджуючи право людини на вільне життя. Серед них наш земляк, випускник школи номер 1 Віталій Порфир'єв, справжній син України, який героїчно загинув 20 лютого.
Дякуємо всім героям Небесної Сотні за те, що не пошкодували життя заради нас з вами, заради нашого майбутнього. Спасибі всім, хто відстояв Майдан, за яскравий приклад мужності, сили духу, чесності й патріотизму. Ці люди – справжні герої. Вони назавжди змінили Україну і самих українців, підняли наш національний та патріотичний дух. Кожен здійснив особистий подвиг, віддав найцінніше – своє життя заради нової України. Тому ми не маємо права здаватися, не маємо морального права не боротися, адже нам сам Бог волів захищати свою батьківщину. Герої не вмирають. Вони тут, з нами на землі. Лише тихенько-тихенько сплять, бо змучились від катувань, побоїв і голосу смерті, що на вістрі снайперської кулі. Ми плачемо, вони ж не плачуть. Їхні душі горять героїчним жовто-блакитним полум'ям. Ми не повинні ні за що і ніколи забути святу Небесну Сотню. Ми будемо їх пам'ятати сьогодні, завтра і завжди, бо пам'ять про мертвих оберігає живих.
Вас пам'ятати будемо завжди, і з вами будемо боротись за країну, за ту країну, де нема брехні, війни, за нашу з вами мирну Україну. Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ, країну від чорної ядучої чуми. Спасибі вам, що стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим, загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя. Спасибі вам усім, хто був тут на Майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто гірко плакав, вірив і молив. Спасибі серцем і душею. Я щиро це і палко говорю, коли крикнуть «Слава Україні! Навіки слава!» Я скажу:
Євромайдан увійшов в історію України як символ і взірець жертовності, патріотизму та героїзму. Він вкотре підтвердив те, що у найкритичніші та й найважливіші періоди нашої історії знайдуться герої, ладні пожертвувати власним життям заради майбутнього України як незалежної демократичної держави. Героями Небесної Сотні стали 107 загиблих. Вони різні за віком, статтю, освітою, з різних куточків України та з-за кордону. Серед них були як успішні підприємці й пенсіонери. Найстаршому виповнилося 82 роки, а наймолодшому лише 17. Саме на 20 лютого припадає пік розстрілів Героїв Небесної Сотні у центрі Києва. Вшануємо їх світлу пам'ять хвилиною мовчання. День Героїв Небесної Сотні – це жалобний день, але він не про смерть. Він якраз про героїчну боротьбу, про самопожертву, про готовність українського суспільства захищати державну незалежність України. Пам'ять про Небесну Сотню має бути живою, сприяти громадському активізму, консолідації та формувати усвідомлення відповідальності кожного за майбутнє України. Молюсь за тебе, Україно, в молитві сила моїх слів. Молись і ти, бо ми єдині. Молись за тисячі життів. Єднаймося, дорогі українці, у спільному бажанні, вірі і молитві заради України. А зараз просимо вас покласти квіти пам'яті. Дякуємо.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти нам буде, ци не жаль ти нам буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.